Terraforce 3254 HX на базі 50-сильного трактора з збільшеними грузами на широкій резині. Гляньте, які мости. Додатковий, до речі, фільтр на гідравліку вже поставили, рівна підлога, пневмосидіння з підлокітниками, з підголовником, козирьок, широчезні колеса, збільшені задні вантажі, потовщені піввісі задніх коліс, повністю LED-оптика стоїть вже на тракторі. Є така мигалка, не знаю для чого, напевно, щоб по деревам зачіпати верхом трактора. Є євронавіска, єврофаркоп, компресор, ресивер, регулювання колії дуже класне, тут подовжені і потовщені піввісі стоять, два режими вала відбору, підсвітка номерного знака, цифрова приборка вже стоїть, трисекційний гідравлічний розподільник, реверс, дводискове щеплення, новий повітряний фільтр, великий бак. Дуже класний дизайн, є в чорному і в синьому кольорах. Також можемо обміняти на будь-який ваш китайський міні-трактор. Скидуйте ваші варіанти, розглянемо всі трактора, оцінимо по нормальній ціні.